Всі мої щирі вітання. І сьогодні тема така незвична наша. Давайте ми сьогодні попробуємо розібратися, звідки береться хвороба, коли вона стартує, де її початок, як то кажуть, де в неї ростуть ножки. Тому що досить тривалий період, і багатьом нам знайомо, що ми можемо ходити по лікарях, здавати аналізи, а лікарі розводять руками, кажуть, та ми не знаємо причини. От що ж за причина, звідки береться хвороба? Я попробую вам намалювати стадії, етапи, і щоб ви розібралися, що таке хвороба і звідки вона береться. Ну, наприклад, коли в нас просто чудовий настрій, ми в балансі, як то кажуть, що ми відчуваємо? Ось, наприклад, я малюю, коли нам чудово, коли нам добре. Що ми відчуваємо? У нас прилив сил, прилив енергії, ми можемо багато всього зробити, в нас є плани, ми ці плани реалізуємо, ми хочемо працювати, ми хочемо відносин, ми хочемо всього-всього-всього найкращого для себе, для сім'ї, для родини і так далі. Знайомий вам цей стан? Знайомий вам цей стан. Так ось цей стан, я так відступлю, щоб вам видно було, так ось цей стан називається баланс. Тобто ми не маємо нічого ні поганого в голові, ми не маємо перенасичення якимись позитивними емоціями, це також впливає. Ми просто от в такому ресурсному, реально нормальному стані. І цей стан у нас плюс позитивний баланс. Тепер давайте приклад подивимося. Наприклад, ми йдемо по дорозі і йде на нас такий здоровий собака, чи суне на нас вантажівка. Що ми робимо? Ми злякалися, да? Ми злякалися, наше тіло зжалося. І що з нами відбувається? Ми затривожилися. Не пише мене фломастер. Ми затривожилися, так? Ми затривожилися, значить, що наше тіло пішло в мінус. Так, у нас тривога. Тривога. Але то вантажівка та проїхала, чи пес пробіг. Ми трошки пройшли пішком, і в нас тривога щезла. Або, наприклад, раптом нам потрібно здати екзамен. Ми готуємося, ми тривожимося якийсь період, да, здам, не здам, бо дуже ж хочеться нам вступити в той навчальний заклад. Ось прийшов той день. Ми здали, фух, тривога спала. І ми знову вертаємося куди? В наш баланс і реалізуємо наші творчі завдання. Ну, то все, що ми задумали, реалізуємо. Але, наприклад, ми пішли на роботу.
І колектив нас прийняв як їжачок, тобто колючий такий колектив з колючечками. Ну і наш керівник також дивиться на нас підозріло, будемо ми працювати чи не будемо ми працювати. Але, наприклад, ви не підете звідти, тому що у вашому місті заробітну плату в 50 тисяч гривень ви не знайдете. Ну, у вас тривога, тривога, колектив там ставить шпильочки вам, керівник там вас трохи дістає, навантажує вас, бо ви працюєте. І ця тривога якийсь період у вас продовжується, так? Наприклад, проходить там 1-3 роки. Ви в стадії тривоги. Тобто ваш організм напружується, аби не сказати чогось поганого вашому керівнику, аби в колективі не проявити себе з негативної сторони, щоб вони не донесли керівнику. Вам потрібно утриматися на цій заробітній платі. Проходить там 1-3 роки ваше тіло в напрузі. І що тоді тут з'являється? Перша стадія стресу. Це стосується також і відносин, наприклад, невдало вийшла заміж, але буду терпіти, тому що він приносить багато грошей додому, утримує дитину, а що я буду робити сама, і так далі. Тому перших від 1 до 3 років тіло наше знаходиться в першій стадії. Тіло наше напружене, гіпертонус. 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 Ну, але ми не звертаємо увагу, що в нас застресовані м'язи, ми не маємо часу сходити на масаж, тому що ми ж працюємо, або наш чоловік контролює, аби я десь зайво не сходила, аби я десь не випила кави, чи аби я не сходила до масажиста чоловіка. Ось, і тривога наша тут закінчилася, і тут у нас починається стрес. Я зараз зроблю так, щоб ви бачили, що тут уже критична ситуація починається. Навіть отут, з цієї точечки в нас буде критична ситуація. Ми продовжуємо так жити далі. Ми живемо далі у цьому стресі, гіпертонусі. Тобто задіяна наша вегетативна система нервова. У нас все під контролем. Ми контролюємо себе, ми контролюємо все, що нас оточує. Ну і ще якийсь період проходить, наприклад, вже до там, 6-10 років. Ми це все терпимо, да? Ми це все терпимо, і наш організм потім каже, все, Лампочка згоріла, батарейка, акумулятор вже не заряджений, розряджений. Що потрібно зробити? Перезавантажитися. Організм вже не може бути в такому напруженому стані. Все. Він стомився. Він не може бути в напруженому стані. Що тоді відбувається? А тоді в нас включається друга стадія стресу. Це буде гіпотонус. Гіпотонус. Як я кажу, Бобік здох. Тобто нам нічого не потрібно. Ми знаходимося в апатії, ми знаходимося в депресії. Досить тривалий період це може, до речі, продовжуватися. Я колись пройшла цей період, я знаю, що це таке. Може роками навіть іти, і якщо не взяти себе за волосся, <laughs> не витягнути, тому що не допоможе реально ніхто. Ви будете ходити ось тут. Будете ходити по лікарях, будете здавати аналізи, будете консультуватися з одним, з другим, третім, і у вас тут, до речі, тут будуть аналізи ще нормальні, але тіло вже здалось, все. Воно не може більше витримувати оцього навантаження. Тобто це все, значить, ми дійшли. Якщо ми тут не одумалися, ось в цей період, не почали собою займатися, так, не почали собою займатися, <laughs> бачите, як воно критично, навіть падає в нас кнопочка, не почали собою займатися, ми переходимо в стадію жертви. Далі у нас, можна сказати, трошки так і сумнувато, тому що ця стадія вона вже не є стресова, третя стадія, так? Вона не є стресова, вона є вже руйнівна. Руйнівна, коли руйнується все, коли руйнується біохімічна структура людини, коли руйнується психоемоційний стан, коли руйнується фізична структура людини. І якщо ми з цієї стадії, знову ж таки, не одумуємося, це вже все-таки дуже довгий шлях, тому що, дивіться, руйнували, наприклад, ми наше тіло 10 років, да? Ми не можемо його відновити, звісно, за півроку, за рік. Нам треба досить тривалий період, щоб себе повернути, відновити назад. І тоді в нас, що в нас? Хвороби. З'являються вже хвороби.
Коли тут не могли виявити ще хворобу, тому що вона була ще скрита. Треба було організм просто взяти і витягнути його з цього стану. А ось тут уже діагностуються проблеми з серцем, серце, артрози, артрити, да? Ну, в принципі, навіть і рак, інсульт. Ну, все таке страшне. Чому? Тому що ми забули про свій організм. Ми забули про нього. І якщо ми далі стаємо жертвою, жертва життя. Ось. Якщо ми стаємо далі жертвою життя, ми довіряємо лікарям, ми не беремо відповідальність за своє життя, ми приймаємо те, що нам в лікарні, в поліклініці дають по протоколу, тобто працює фармація. Ми тут далі що руйнуємо? Ми руйнуємо печінку цими ж пігулками, ліками різними. Ми руйнуємо печінку, ми руйнуємо жовчний міхур, ми руйнуємо нирки, наднирники. Тобто у нас іде тут що? Руйнація органів. До речі, тут іде уже руйнація органів безповоротна. Якщо ви вже сіли на цю систему, почуйте мене, що руйнація органів тут уже безповоротна. Ви якийсь період ще протягнете, там, до 5 років, умовно. Може хтось більше, може хтось менше. Ви переходите ще в одну стадію, можна сказати, така дуже печальна стадія, яка називається смерть. Тобто печемо пиріжки, рідні просльозилися, пустили сльозу, і людини немає. Ось так з'являється в нас хвороба. Здається, що там ми тут потривожилися, що там ми переступили себе, що там ми не почули себе, ми пішли туди, де ми не хочемо йти, ми робимо те, що ми не хочемо робити. Та ви скажете, а як в цьому житті? Ну, в цьому житті ти, тобто я для себе, повинна бути найважливіша.
Тобто повинні бути оптимальні умови життя для мене. Бог людину створив для чого? Для життя, для творчості. Він створив собі подібну людину. Так, собі подібну. А ми стаємо рабами роботи, рабами відносин, рабами соціуму. Навіть візьміть, скільки зараз руйнує людей звичайний інтернет. Ми сидимо, не піднімаючись за інтернетом. Ми раніше це робили стільки? Ні. Діти наші що роблять? Ага, щоб ми могли спокійно собі там зайнятися по домашніми справами чи чимось іншим. Що ми робимо? Ми дитині гаджет в руки, гаджет, іди, дитино, займайся. І дитина сидить там, втикає. А цим часом у неї проходять отакі етапи до хвороби. Тому що там перекручується скелет, там мозок не розвивається, не думає, і проходять от такі етапи. Я так коротко вам розповіла про стрес. Стрес, дисбаланс. І як ми крокуємо до оцієї стадії, де в нас хвороби, які можна було би ще передбачити і повернутися назад, і відновити себе. Так, це вже часу потребує, це вже потребує коштів, але це можливо, реально можливо, можу сказати вам з власного досвіду. Я б вам не розповідала би тут байки, якби цього не пройшла. Тому, якщо ви відчули, що ваш організм уже все сказав, стоп, я більше не можу, ну, я йду в апатію, йду в депресію, і це той уже сигнал, той, скажімо, попередження, що якщо ви не повернетеся назад, ось сюди, назад, то вас чекає ось така печалька. Я думаю, що хто подивиться з моїх глядачів і зробить певні свої висновки, тому що життя, воно таке, воно в цьому втіленні дається нам один єдиний раз. І ми його проживаємо або яскраво, або проживаємо як жертва життя. А жертва життя, ну, дуже вигідна нашому соціуму, тому що дуже широко розвинена фармація. Так що робіть висновки. Бажаю вам бути здоровими, щасливими, радісними і задоволеними своїм життям. До наступного відео.